Привіт, мене звати Настя, і я співвласниця бару «Без Меж», який розташований в місті Києві у дуже прикольному мальовничому ЖК «Файна Таун». Ми відкрилися 29 січня, ось, і якраз 29 лютого в цьому році потрапили якраз на той період, коли відзначили свій перший місяць. Чому вибирали цю локацію? Це було цікаве рішення, досить таке, знаєте, вабанкове рішення. Ми до останнього не знали, не розуміли, що ми хочемо бар. Ми до останнього не розуміли, як це буде виглядати, але коли ми побачили це приміщення, коли ми погуляли по цьому ЖК, ми зрозуміли, що ми точно щось тут хочемо. Влітку ця локація, вона розкривається по-іншому. Вона дуже мальовнича, людей більше, і тобто вона така, вона жива. І ми зрозуміли, що для нас це, в принципі, шанс тут відкрити якийсь заклад, який буде відрізнятися. Формат нашого закладу переформатувався в процесі ремонту, так, і на сьогодні ми маємо бар, який несе барну культуру. У нас близько 40 авторських коктейлів, у нас класна команда барменів, які, в принципі, сповідують, вони люблять свою справу, і це круто дуже. І також ми додали досить велике меню. Коли до нас приходили перші гості, вони такі: а, бар, класно, коктейльчики, а що у вас є поїсти? Взагалі у вас є щось поїсти? Ми такі: звісно, у нас є що поїсти. І вони гортають меню і бачать: ого, так у вас меню ще таке, типу, можна і на сніданок, і на обід, і на вечерю ще з собою. Знаєте, кажуть, перше, вторе, третє компот. Оце, в принципі, наш формат. Ми відкриті зараз до того, щоб організовувати і принести в цей ЖК баргести. Ось, оскільки наші бармени, вони хочуть приносити, да, якісь тренди, вони хочуть, щоб Файні Таун звучало, щоб ми звучали, щоб ми розвивалися, і щоб ми запрошували знайомитися сомельє, да, з різними сомельє, там, з тими постачальниками, з якими ми працюємо, щоб люди знайомилися з різними типами барів, барменів, які згодні з нами співпрацювати, організовувати ці баргести. Але оскільки всі знають, що чим більше ЖК, тим більш він сімейний, тому тут дуже багато сімей, і ми, в принципі, підлаштовували наш формат закладу, свій графік роботи для того, щоб сім'ї могли також приходити з дітьми і проводити також багато часу.
Коли в нас питають, на якій системі ви працюєте, ми всім кажемо Poster, всім її рекомендуємо з точки зору порогу входу. Ось. Мій партнер по бізнесу познайомив мене трошки з Poster, тому що він має свої окремі заклади. Ось, і ми, в принципі, мали можливість трошки подивитися, як ця система працює. Плюс у нас були відгуки від систем більш громіздких інших систем, оскільки класно, що ми маємо бухгалтерів серед своїх близьких і родини. Ось, тому ми обирали щось таке, з чим можна було одразу працювати. Тобто, щоб можна було людині там за годину, за дві розказати основні моменти для того, щоб працювати з цією системою. Для нас було класно, що можна було використовувати планшети. Ось, нам підійшли умови там інтеграцій, що він співпрацює там з потрібними нам банками. Ось, і, в принципі, зірки такі зійшлися. Ми почали, в принципі, працювати з ними. Самий прикольний момент в роботі з Poster – це команда саппорту. Я передаю привіт всій команді саппорту, тому що кожного разу, коли <laughs> щось трапляється, а в принципі завжди усюди є свої плюси і мінуси, команда саппорту в Poster, вона найкраща зі всіх команд саппорту, з якими спілкувалися. Тому, мабуть, для мене це був такий один із найвизначніших показників, чому я залишаюся на Poster. Передайте обов'язково привіт саппорту. Я вам кажу, я завжди передаю привіт і кажу їм: ребята, ви супер. Ми, в принципі, користуємось Poster QR з самого початку відкриття. Чому ми це зробили? Тому що я людина досить практична і я за синхронізацію. У нас був момент, що в команді ніхто не користувався Poster, і мені потрібно було дуже швидко адаптувати певні інструменти, засинхронізувати їх так, щоб було цим легко користуватися, щоб, наприклад, якщо у нас управляючий відповідає там за менеджмент меню, так, щоб він міг, в принципі, на будь-якому девайсі зайти і подивитися все, що йому потрібно в адмінпанелі, і все, що йому потрібно у меню, і заадмінити його. І це класно. Це класно, тому що в будь-якому випадку щось трапляється, потрібно щось поставити на стоп, потрібно щось змінити дуже швидко фотку. Це все, в принципі, сприяє тому, що коли ти працюєш All-in, так, в системі, де все є, всі компоненти, це дуже класно і воно, в принципі, пришвидшує роботу. Не потрібно витрачати час для того, щоб переносити кудись інформацію, десь її зберігати. Ось, моя ціль отака, максимально менше кроків на шляху до успіху. Ось, тому, в принципі, ну, мені poster з цього, ну, з цієї сторони підходить. Так вийшло, що коли ми запускали заклад, буквально там за кілька тижнів до цього poster анонсував, а я підписуйтесь на, в принципі, телеграм-канал poster, я якраз побачила, що запустилися оплати. Тобто, коли я знала про poster QR там за місяців 5 до того, не було ще оплат. І, в принципі, мабуть, зірки склалися так, що підключаючи цей компонент, так, оцей застосуночок, ми одразу потрапили, ну, майже на весь full. А уже коли ми користувалися от постером кілька тижнів, я досить плідно спілкувалася з командою супорту з приводу того, щоб чайові залишати. Ось, тому що ця опція дуже подобається людям. У нас поки що виходить так, що якщо гості залишають чайові у вигляді готівки, суми більші. Ось, але з Poster QR вони стабільніші. Тобто я, маючи можливість відслідковувати якраз оплати по постеру, я бачу по чайовим. І саме через те, що виникло декілька підряд випадків за кілька днів про те, що гості питали, а можна ми залишимо більше чайових? Ми знаємо, що можна залишати більше. Ми такі, ну, давайте готівкою, може, чи якось. Ну, ми пропонували якісь варіанти, тому що це по їх бажанню було так, в принципі, віддячити команді. І десь кілька днів я штормила команду підтримки, і буквально через 3-4 дні вони мені якраз відписали про те, що там доброго дня, а ви знаєте, а ми вже запустили. Я не знаю, чи була я то останньою краплею, ось після оцього, ну, останньою краплею, коли вже такі кажуть, ну ладно, розробники, давайте все ж таки це зробимо. Але це якраз вирішило, і я зараз бачу, поступово відслідковую по статистиці, по динаміці, я бачу, що оці якраз оплати, оці чайові вище 15%, вони набирають оборотів. І це зручно, і це подобається нашим гостям, тому що так вийшло, що вони тільки про це сказали, пройшов тиждень, а poster вже зробив, і вони такі, о, клас, а так швидко, а так можна було. Тому нам це дуже сподобалось.
Класно інтегрували телеграм-канал, дякую.
Я просто всім кажу, що всі, мене навіть управляючий підписаний на телеграм-канал, тому що всі знають, коли що працює, що не працює.
Ми, до речі, запустили буквально з 3-4 березня можливість для гостей, опцію, що вони можуть замовити у нас через Telegram з собою, і ми для оплати беремо окремо заведений QR-код. Тобто ми приходимо до гостя додому, ми просто даємо йому QR-код, він розплачується, ми у телефоні бачимо оплату, тому що у нас якраз є основний робочий телефон, і ми, в принципі, зв'язали це так. Оплата є, все, і вони там хочуть, залишають чайові, хочуть, одразу не залишають чайові, це дуже зручно. До речі, про відгуки, маючи можливість у телефоні відслідковувати і оплати, і відгуки по Poster QR, був один момент, коли ми трошки в хорошому сенсі здивували гостя. Я сиділа тоді на барі, до нас прийшли гості, вони чи поснідали, чи пообідали, і хотіли висловити своє побажання з приводу хлібу чи щось таке. І я отримую цей відгук, і вони ще не встигають вдягнутися і вийти. Я кажу: так, це ви залишили відгук, так, що там по хлібу, давайте збираю. Ну, ми так посміялися, але, в принципі, маючи опцію відгуків, ви можете оперативно їх обробляти. Особливо буває таке, що там, не знаю, у когось з колег там сів телефон, прийшов відгук, а він там не дуже або дуже. Ну, поки можемо відзначити, що 5 зірок у нас майже усюди. Ось, тому ми це бачимо, ми тішимося і намагаємось продовжувати в тому ж дусі. Я в будь-якому випадку дуже рекомендую Poster як систему, я дуже рекомендую для тих, хто ще думає і вибирає, тому що це зручно. Якщо в наш час потрібно робити все швидко, зручно, потрібно скорочувати час на обслуговування гостей, так, і якщо ви за ці принципи, в принципі, в своєму закладі, я це рекомендую. Я запрошую до нас в заклад, бар «Без меж», ми знаходимося у місті Києві, це ЖК «Файна Таун» по вулиці Салютна, будинок 23. Ось, я сподіваюся, що ми скоро зможемо побачити ще більше гостей, скоро новий сезон, тому ми вас чекаємо. А з Poster QR ми, в принципі, можемо забезпечити вам найшвидше обслуговування і, сподіваюся, ми отримаємо ще дуже багато 5 зірок.